Неповнолітня агентка Росії готувала теракт у Житомирі. Дівчина хотіла підірвати наряд поліції. Діяла за інструкцією ворога. Саме виг... Сама виготовила дві вибухівки. До однієї з них під'єднала мобільний телефон для дистанційної активації. Пристрої виконавиця заховала у схроні і геолокацію скинула російському куратору. Утім, плани ворога зірвала Служба безпеки України. Колаборантку затримали, а вибух попередили. На які ще злочини йдуть українці заради власної вигоди? Давайте дивіться далі, дивитися далі в нашому кримінальному дайджесті.
Зраднику із ес бе у Дмитру Козюрі обрали запобіжний захід. Він пробуде під вартою до одинадцятого квітня без права внесення застави. Під час засідання він не заперечував свою співпрацю з російським еф ес бе.
Скажіть, будь ласка, з якого часу ви на зв'язку з представниками Ф С Б?
Ну, там спочатку,
Ну, з якого року хоча б?
ну, я зрозумів, що це представники Ф С Б, це був десь вісімнадцять.
Під час судового засідання стало відомо, що родичі Козюри мають зв'язки у еф ес бе, там працював його дядько. А батько і мати підозрюваного і досі виправдовують російську агресію в Україні і підтримують Путіна. Нагадаю, топ-чиновника з ес бе у затримали напередодні. Він тривалий час передавав ворогу секретні дані про оборону, розвідку та критичну інфраструктуру. Безпрецедентна операція отримала назву «Щур». Вже відомо про чотирнадцять епізодів, до яких доклав рук Козюра. Йому загрожує довічне ув'язнення. Продала свою двомісячну дитину за двадцять тисяч доларів знайомій. У Харкові затримали двадцятидвохрічну горе-матір. За виручені гроші жінка зі своїм бойфрендом планувала купити машину.
Покупець поспілкувався з матір'ю, вони обговорили усі умови угоди, узгодили час та місце для зустрічі.
У жінки двоє синів. Молодшого, якого продала, народила у грудні торік. Наразі обоє дітей під наглядом лікарів. За торги горе-матері загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Два канали збуту зброї, боєприпасів та вибухових речовин перекрили в Києві та Львові. В арсеналі ділків було двадцять п'ять тисяч набоїв до зброї різних калібрів – автомати, снайперські гвинтівки, гранати та саморобні вибухові пристрої. Незаконний продаж організував сорокаоднорічний чоловік. До роботи долучив спільника. Покупців знаходили через особисті зв'язки та закриті групи у телеграм-каналах.
Для маскування ділок також постійно змінював місця передачі зброї та телефонні номери.
Вилучили зброї на триста тисяч гривень і на Івано-Франківщині. Операція по затриманню ділків тривала кілька місяців.
А на Одещині з погонею затримали переправника ухилянтів за кордон. Той їхав із грошима після чергової угоди. Зловмисник спеціалізувався на оформленні фіктивних довідок. Робив військовозобов'язаних непридатними до служби. За свої послуги брав п'ятнадцять тисяч доларів.
Фігурант обіцяв клієнту за грошову винагороду забезпечити його необхідною документацією, яка б надавала можливість відстрочити його призов на військову службу за станом здоров'я.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою із правом внесення застави у більш ніж дев'ятсот тисяч гривень. І якщо суд доведе його вину, чоловіку загрожуватиме до дев'яти років ув'язнення.